Що? Що я зробив? <laughs> Так, 3 на 2. План. Перемога. А, во, ось це, напевно. Ага. Да, це, напевно, воно. Окей. Зараз тільки гляну, що там з трансляцією, видно її. Видно гру. Якщо не видно, то це погано. Бо я не знаю, в чому проблема. І да, її видно. Добре. Так. Нікого немає. Кстати, замку. Точніше, тут трохи по-іншому. Помаранчевий. Так, тут є трохи армія проти мене. Хто? Ну, схожий. Угу. А в інших містах що у нас? Зрозуміло. Монастир. Башта грифонів. Головне, щоб тут щось. А, ну да. Ладно, окей, тоді ось цю фігню робимо. А, хоча, підожди, у мене дофіга грошей. Прям дуже багато. А, скоро неділя, я просто ще зараз піду в этот. Угу. Ой, йо. У мене місто забрали. У мене місто забрали. Бля. Бля. А, долбойоб. Чому воно так довго йде? А, ну да. Бля. Піздець. До речі, а чого я тут сижу? Питаннячко. Що я тут чекаю? 3, 6, 10, 12. Ну, бля, рел. А. Ага. Хм. Бля, що я зробив?
Давайте спробуємо. А, ну їх зовсім тут мало, а. Тьфу ти. Ну, мене, звісно, не набагато більше, але. Але. Nice. Блін, так непривично, незвично. Я просто в хоту грав. Nice. Тун, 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 тун. Ах ти ж. Ах ти ж. Текс. А де армія? Та й в мене щось не наглядається армія. Зіркопад. 175 урона. Здоров'я 30. Ну, маловато я нанесу їм. А, поки стоїм. Ой. Так. Два всього. Угу. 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 Так, є. Є. І перемога. Ура. Пум-пурум. А, блін, нафіга. Хоча і це мені не дуже багато треба.
Ой, зараз, блін, буде повний дупа. Повний дупа, да. Не повна дупа, а повний дупа. Дуже, дуже, дуже все погано. Мене відбрали. Блін. Тактичний бій. Що я можу зробити? Я можу ось так зробити. Я можу моїх. Ладно. Десь тут. І сюди. Потужно. Лезть, лезть. Опа. Найс. Найс. Такс. Не знищив ні одного. Так. Опа. Всі такі піздаті. Найс. Ладно. Угу. Угу. Найс. Ну, по факту ці, бо вони будуть. І все. Ура! Ти диви. Виграв. <laughs> Майже не втративши нічого. Я думав, буде складніше. Що? Бля. <laughs> Це буде вже складніше, ніж минулий раз. Так, ну. Сюди. І ти сюди. Хто ти? Ти ніхто. А ти хто? Ти крутий. Угу. А. А. Круто.
А, бля, я втратив героя, це погано. Та йоу, скільки у тебе героїв, йобан? Піздець. Мене окупірують, окупують. Чому я так повільно хожу? Це піздець. Це просто піздець. Круто, да? Бля, круто. А, мені другий город не захватило. Зовсім круто. Раз. Два. Три. Три. Чотири, п'ять, шість, сім. Сім. <laughs> Ой. Ой. Ми їх теж не так уже багато. Тим більше мені тільки що чотирьох вбили. Щось справи не дуже. У мене магії нема. Просто-напросто немає майже. Пиздець. Нуль. Нуль.
Нуль. Нуль. Мінус. Та йоу! Блін, ну який же дебілізм. А, єба. Потужно. Та йоу. Бля. Я не можу. Що за піздець? Я думав, у мене тут велика армія. Ну. Коротше. Тепер у мене зовсім нема армії. А куди він пішов? Зрозуміло. А, там, блін, засади ж. Йоу, нельзя туди. Треба вернутись спочатку. Там вже засади стоять. Фух. А, тут немає цитаделі навіть. Як так? Пам-парам-пам-пам-пам-пам.
Бум-бум-бум-бум-бум. Бля, конечно, його магія це піздець якийсь. Вас це не спасе, йоу. А, ладно, я думав, побільше урону буде. Ну, ладно, як буде. Можна сюди. Бах. Себастьян Бах. Бля. Крутий, блін. Він реально своєю магією реально, блін, задовбав. Єдине, що я можу сказати. А! Зрозуміло. Зрозуміло, звідки у нього така магія. Так, а інші тут. А тут була, а тут навіть немає. Круто. Ну, підземку я захопив. Але є багато питань на рахунок цього. Чи назавжди? А я вам відповім. Ні, не назавжди. Бо її все одно зараз заберуть ось. Уже відбирають. Можна, звісно. Хто ти, воїн? Хто ти? А? Можливо, він мені в'їбує якусь магію. А, ні, не успіє. Ха, ха, ха.